Відводити війська з Покровська чи ні – це лише воля військово-політичного командування країни. Проте варто зазначити, що таких втрат, як під Покровськом та в самому місті, противник не, не втрачав стільки військовослужбовців, напевно, з початку повномасштабного вторгнення, навіть у двадцять другому році під час контрнаступальних дій успішно. Е, я не можу відповідати за всі сили оборони України, проте якщо ми подивимося на нашу особисту статистику бригади «Рубіж», скільки ми намінусували ворога там за вересень місяць, за жовтень місяць, то це просто якісь колосальні цифри. Також такої кількості полонених також не було ще ніколи з дві тисячі двадцять другого року. Тобто, як мінімум, те, що противник втрачає набагато більше, ніж ефективність цих військ під час захоплення територій, це, в принципі, вже є позитивним моментом, так як втрати там дійсно, скажімо так, потужні.